Вони, як справжні жінки, теж чекають свята, навіть якщо воно за колючим дротом. Та нині в Галицькій виправній колонії кипить робота. Тут все як на приватному господарстві. Шиють, вишивають, печуть, навіть утримують чималу господарку. 20 свиней, 5 корів, 6 телят, 8 баранів та кури. Поніжитися навіть на нарах нема коли. Підйом о 6 ранку. Після традиційних процедур восьмигодинний робочий день. Основний прибуток колонії за швейними виробами.
Пошиття рукавиць, пошиття матрасів, шезлонгів, постільного білья. Це як приватні підприємства, так і фірми з нами мають угоди, так і разові замовлення. Вона має 12,5 тисячі в місяць план по випуску і реалізації продукції.
Ось ця жінка вдало вправляється не лише зі зброєю, але й швейною машинкою. Засуджена за умисне вбивство Наталя – швея з 15-річним стажем. На створення тут власного одягу, каже, табу, однак щось мізерне до свят для себе таки виготовляють.
Собі ми не шиємо нічого, хіба що з дозволу адміністрації ми можемо собі пошити з кусочків подушечки, там, наволочки, ну таке.
Як справжні жінки, шахрайки та злодійки мають неабиякий потяг до прекрасного, тож демонструють таланти у вишивці бісером. Намистинка до намистинки і оздоба до весільних суконь готова. Крім того, 2 місяці тому розпочали вишивати ікони та картини, і все це з особливим натхненням. А от задоволення не від бісеру чи тканин, а від муки та дріжджів отримує 25-річна Віра, яка потрапила сюди рік тому за крадіжку. Щодня сама самісінька дівчинка випікає до 200 запашних буханок.
Випікаємо хліб і виготовляємо макарони. Хліб іде в сутку 180-190 буханок. Макарон 7 кг йде на суп, 14 кг йде на друге.
Працюють жінки не задарма, та й куди подіти кровно зароблені, уже знають.
Їм потрібно оплачувати за комунальні послуги, за харчування. Також в них є позова і аліменти, вони повинні сплачувати для того, щоб піти по умовно-достроковому звільненню або по заміні відбутої частини покарання більш м'яким. 1300 гривень зараз мінімальна заробітна плата, це їм платиться, з цих грошей їм вираховують на харчування. Також вони можуть за ці гроші отоваритися в крамниці установи.
В Галицькій виправній колонії зараз відбувають покарання понад 200 представниць прекрасної половини. Четверо з них 8 березня уже святкуватимуть вдома. Для решти керівництво установи обіцяє святковий концерт та смачний обід зі свіжої свининки.